Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю медіа латиноамериканських країн запропонував Росії найкраще дипломатичне вирішення війни, що її Володимир Путін розпочав проти України ще у лютому минулого року. Путін запропонував Росії вивести війська з окупованих українських територій. Якщо Росія хоче дипломатичного напрямку, вони повинні вийти, не чекаючи, поки у нас загине багато людей, і ми виштовхнемо їх силою. Я вважаю, що це велика різниця. Результат однаковий з одного боку. Однак я вважаю, що для мене є важливим, яким чином ми деокупуємо наші території, сказав Зеленський, втратою людей або зменшенням таких втрат. І від цього залежить, чи будемо ми готовими до будь-якого діалогу з Російською Федерацією. Слова українського президента є за великим рахунком відповіддю на заяву прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова. Або Пєсков відповідав Зеленському щодо того, що президент Росії Володимир Путін готовий до того, що цілі спецоперації будуть досягнуті не воєнними, а політичними засобами. Однак ми прекрасно знаємо, що має на увазі насправді президент Російської Федерації, коли говорить про політичні засоби. Цікаво, що з часом війни вимоги Володимира Путіна до України стають ще більш жорсткими. Зараз, згідно із заявою Міністерства закордонних справ Російської Федерації, до визнання так званих територіальних реалій, тобто російського статусу окупованих українських територій, додається ще й неможливість вступу України не тільки до НАТО, а й до Європейського Союзу, що не було серед вимог російської сторони ще у лютому-березні минулого року. Ну і звичні демілітаризація, денацифікація, однак тепер від України ще й вимагають так званої свободи віросповідання, тобто гарантії для діяльності Російської православної церкви в нашій країні, а також надання російській мові державного статусу. Це ще раз говорить, що президент Російської Федерації разом із своїм найближчим оточенням не збирається жити у реальному світі, а наполягає на рішеннях, які мають перетворити українську державу на сателіт Російської Федерації. Тому ми прекрасно розуміємо, що Володимир Путін не відгукнеться на пропозицію Володимира Зеленського і не буде виводити російські війська з окупованих українських територій. Та ба більше, він не має ніяких юридичних можливостей для того, щоб це зробити. Адже ці території не просто окуповані, вони ще й анексовані Російською Федерацією і записані у Конституції Росії. Варто нагадати вам, друзі, що будь-які заклики до Зміни територіальної цілісності Російської Федерації караються кримінальним переслідуванням. Таким чином, не тільки людина, яка ухвалить рішення про виведення з цієї території російських військ, а навіть той, хто закличе до таких дій чи погодиться із оцим знаменитим індонезійським планом щодо проведення референдуму на окупованих Росією українських територіях, фігурант кримінального переслідування у Російській Федерації. Це і є та політична пастка, яку створив президент Російської Федерації Володимир Путін не тільки для себе, але й для своїх спадкоємців у Росії, коли 2014 року ухвалив рішення про анексію Криму, а 2022 року про анексію ще 4 областей України. І виходу з цієї пастки немає. Це так званий екзистенційний конфлікт, перший у 21 сторіччі. Конфлікт, звичайно ж, має воєнне вирішення, про яке говорить президент України. Це військові зусилля для того, щоб вибити російські війська з окупованих територій України. Однак після цього війна не може закінчитися принаймні політично. З точки зору російської держави та її законодавства, українські території, контроль над якими буде повернутий українською державою, будуть вважатися окупованими російськими територіями. Дві сусідні держави приречені на політичне і, ймовірно, військове протистояння на довгі десятиріччя і будуть виснажувати одна одною своєю боротьбою за ті території, які не мають ніякого відношення до Російської Федерації, однак записані Путіним до Конституції цієї країни. Чи є вихід з цієї ситуації найближчими роками? Так, є. Це або політичні зміни в самій Російській Федерації, які призведуть до зміни у її конституції, до того, що нове керівництво Росії відмовиться від претензій на Крим, Севастополь, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Відразу скажу, що об'єктивних передумов для таких змін ми не бачимо. І навіть крах путінського режиму може призвести до того, що у Москві прийдуть до влади ще більш радикально налаштовані по відношенню до продовження війни політики. Або, що є набагато більш вірогідним, вступ України до НАТО і Європейського Союзу. І тоді громадяни нашої країни можуть більше не звертати уваги на територіальні претензії Російської Федерації і на її вимоги повернути Москві українські, але анексовані Росією території. Для цього, однак, потрібна політична воля Заходу. І недарма президент України сьогодні підкреслив, що він не буде присутнім на саміті НАТО у Вільнюсі, якщо не отримає чітких сигналів від країн-членів Північно-Атлантичного Союзу щодо можливості інтеграції України до цього об'єднання, яке гарантувало б нам безпеку і принаймні неможливість нанесення Російською Федерацією ядерного удару по українській території. Серед країн-членів НАТО, втім, немає реальної єдності щодо Цього можливого сигналу, не те що до прийняття України до НАТО. Серед країн, які зараз заперечують можливість надання Україні такого сигналу, найбільш активну роль відіграють Сполучені Штати, які є лідером цього оборонного альянсу. І нам залишається тільки сподіватися, що згодом позиція Заходу зміниться. І якщо не на саміті у Вільнюсі, так на наступному саміті НАТО у Вашингтоні ми зможемо почути від членів Північно-Атлантичного Союзу слова, які дадуть можливість українцям сподіватися на те, що війна на їхній землі зупиниться саме наданням нам чітких гарантій безпеки від імовірної російської агресії у майбутньому. І це, звичайно ж, має поставити крапку на зусиллях президента Володимира Путіна, тому що сама формула, що Україну приймуть до НАТО тільки після того, як буде закінчена війна, продовжує бути заохоченням для російського президента щодо продовження активних воєнних дій проти нашої держави і принаймні щодо недопущення того, щоб війна Росії з Україною закінчилася хоча б якоюсь політичною угодою. Серед тих, хто може сприяти такій угоді, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, інаугурація якого відбулася сьогодні. Серед гостей цієї інаугурації ми не побачили президента Росії Володимира Путіна. Російський керманич утримується від закордонних поїздок після того, як Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт як військового злочинця. Російську Федерацію на інаугурації президента Туреччини представляв спікер Нижньої палати російських федеральних зборів Державної думи В'ячеслав Володін, відомий своїми ультрамілітаристськими заявами і ненавистю до України. Однак важливою подією цієї інаугурації стала зовсім не неучасть Путіна і неучасть Володіна, а прибуття до турецької столиці прем'єр-міністра Вірменії Ніколи Пашиняна, запрошеного турецькою стороною для участі в інаугурації президента. Це найбільш високий рівень присутності вірменського керманича на інаугурації президента Турецької Республіки за весь час двосторонніх взаємин, які, до речі, досі не є дипломатичними взаєминами. Той факт, що у Туреччині захотіли бачити на інаугурації прем'єр-міністра Вірменії, говорить про те, що президент Ердоган і надалі сподівається докладати зусиль для примирення Азербайджану і Вірменії, для підписання мирної угоди між цими двома колишніми радянськими республіками, що суперечить інтересам президента Російської Федерації Володимира Путіна, який намагається утримувати Єреван і Баку у вічній пастці карабахського конфлікту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!